По місту також була нарада з силовиками.
Відбулась чергова нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського, в якій взяли участь керівники структурних підрозділів міської ради та керівники комунальних установ.
Ситуація спокійна, контрольована. Проблема тільки з одним, що
Розпочали засідання зі звернення очільника Подільської громади Олега Албанського з приводу військово-соціальної обстановки в громаді.
ну, так як було, нічого не помінялося. Багато військових залишаються, определяють свої позиції.
Він зауважив, що ситуація на території громади та на кордоні спокійна і знаходиться під повним контролем.
Що з ними робити, ніхто толком не знає.
Окрім того, керівника міста ще раз була акцентована увага підрядників на необхідності безкомпромісного дотримання вказаних умов та правил проведення будівельних і ремонтних робіт.
Ну і потихеньку починають робити свої діла, виживання сім'ї, ліки.
Всі роботи мають виконуватись максимально якісно.
Нових я нічого не скажу.
Далі звітували керівники комунальних підприємств та установ громади, зокрема Володимир Негрескул, директор підприємства «Подільськводоканал».
По збережте вся ситуація, що по кордону, що кругом.
Він сказав, що підприємство працює в штатному режимі, збоїв у роботі не було.
Їх є багато. Сьогоднішній день по нашому великому району офіційних є тисяч три.
Вирішується питання заміни кабелів живлення, а також проводиться очищення систем водопостачання. За словами керівника підприємства, контролюючими органами регулярно проводяться контрольні заміри якості води, і подільська вода відповідає санітарним нормам.
На сьогоднішній день всі заявки, які нам працюють,
Керівник КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей поінформував, що продовжується підготовка до нового опалювального сезону.
знову хочу сказати, що я думаю, що ви всі в курсі, що є ймовірність, що з вона буде дуже весело.
Готуються місця під генератори для забезпечення містян теплом у випадку вимкнення електроенергії.
Я думаю, що всі хотілки, які на сьогоднішній день поставлені, вони будуть переглядатися.
Завершено роботу із обслуговування резервуарів в мікрорайоні цукрового заводу. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що працівники підприємства продовжують впорядковувати громаду.
Ми повинні будемо розуміти, що може там но на дев'яносто дев'ять відсотків, що його не буде.
Силами підприємства проводяться роботи по вивозу сміття, покіс трави, а особливо амброзії полинолистої, нанесення розмітки на дорогах міста.
Тому що в країні, тому що на сьогоднішній день які виділяють кошти, навіть беремо нашу тероборону, тероборону, все решта, що вони це все дає.
Проводяться ремонти майданчиків та лавок в зонах відпочинку. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх, що департаментом за минулий тиждень було проведено чотири рейди перевірки, видано три ордери, проводяться роботи за зверненнями і запитами подільчан, а також закупівлі для забезпечення потреб Збройних сил України.
Навіть ті самі знам'янські наліки, ніхто не їх купляли. Тому що вони ну, будемо надіятися, що проблема со скважинами у нас по кабелям. Мы первую скважину заранее там подкосили, кабель шукали, там, каже, спеціально який касається воду, п'ятдесят метрів на чотири заглибити на Ну, де і последующий другий, потому що там проблема, за последние двадцять п'ять років контроль міняли, і кожен раз піднімається ситуація.
Радниця міського голови Марія Мазур прозвітувала щодо проведених об'їздів по території міста та фіксації і виправлення порушень правил благоустрою. За її словами, більшість виявлених проблем ліквідуються вчасно і якісно. Велика увага приділяється дотриманням санітарних норм і боротьбі з захаращенням території Подільської громади. Староста сіл Липецьке, Олександрівка і Казбеки Вікторія Лазаренко доповіла, що на території населених пунктів проводиться робота з налагодження роботи спортивного напрямку.
По этому самому. Так, по, по, по роботі по насосам все нормально, видно, міняється на якийсь час.
Також проводяться виїзні прийоми міських сімейних лікарів та співпраця з центром комплектування.
У нас там є, у нас вода, кожен день ми піднімали там клетчатку міняли, вода, вода виходить.
Також під час наради була приділена велика увага залученню інвестицій до Подільська.
Кожен день подстанції забирає у себе там воду, це сама така точка.
Всіма присутніми керівниками була надана вичерпна інформація щодо роботи кожної зі сфер життя Подільська.
І у нас там басейн. Полтора року було три-чотири рази
За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.
Остальное время, ну, то коли ми там робили, там все остальное время ми вода в водопроводі нормально. Там щось щось десь нолик.